Кожне нове покоління має свої захоплення та сповідує свою власну моду. Ніхто не зможе заперечити, що останнім часом в моду увійшли й татуювання. Колись такі малюнки наносили собі воїни, для котрих татуювання мали містичний зміст. Сьогодні тату можна побачити на людях різного віку, навіть на милих дівчатах та підлітках.
Я лично считаю, что на девушках татуировки это не очень красиво как бы смотрится, но если на мужчине, то это в принципе нормально.
Хорошо, сам хочу себе сделать.
Молодежь на то и молодежь, чтобы набивать татуировки.
Это только начало. Но как минимум еще рука и спина точно.
Это фэнтези, да, я так понимаю?
Да, фолк, что-то такое.
У Маші на нозі тату у вигляді черепу. При необхідності його можна сховати під джинсами. Сюжет досить таки не дівочий, але цьому є свої пояснення.
Сделала череп себе. Как говорится, у нас очень много друзей-байкеров, и они говорят, что когда на теле череп, то типа смерть от тебя отходит. Ну и мне очень он понравился, и у всех наших друзей в основном, у всех есть черепа, ну и я себе решила сделать.
Майстер татуювання Олександр розповідає, які саме теми найбільш популярні серед сучасної молоді.
В нашем городе много людей хотят надписи. Это и девочки, и мальчики. Они делают надписи. Успех, удачу, там, связанные с родителями, с родственниками.
Наш наступний герой уже давно сам схожий на витвір мистецтва. Ми зустріли його саме тоді, коли він зібрався зробити собі ще одне татуювання, пов'язане з футбольними уподобаннями.
Сегодня набиваю герб футбольной сборной Германии. Я фанат, я надеюсь, она выиграет. Первая татуировка была сделана в лет 14 на мой день рождения. Мне еще мама тогда дала лично деньги, чтобы я пошел себе сделал татуировку.
У мистецтві татуювання як ніде діє приказка «краса вимагає жертв». Задоволення болюче, про що одразу попереджає майстер.
Я вот сейчас улыбаюсь. Не, шутка, больно, больно, ребята. Иногда бывает, что аж хочется кричать. Но если мастер толковый, он сделает так, чтобы ты кричал поменьше.
Яких побічних ефектів можна чекати, ми запитали у майстра, і він чесно відповів.
У человека вечером может подниматься температура. Почему? Потому что лимфоузлы реагируют на это все. Краска попадает в лимфоузел, она там находится около суток. И то есть, если организм сопротивляется, температура. Если нет, значит, все нормально, как бы она воспринимает, краска остается. Ночь одна и все, все потом уходит, все нормально.
Для сміливців, що вирішили набити собі татуювання, мають поради і лікарі.
Если уж хочется, то надо делать в профессиональных салонах, у профессионального мастера. Вот. И, естественно, должен был период, чтобы все это зажило, и только тогда уже выезжать на отдых. Конечно, нежелательно кожные покровы нарушать никому, вот, но категорически, конечно, те, которые имеют кожные заболевания.
Майстер татуювання, як справжній психолог, зібрав багато різних історій. Іноді по карті малюнків можна прочитати долю людини. Сам він може розповісти, як потрапив у це незвичайне мистецтво.
Начал заниматься искусством татуировки тогда, когда мне сделали Некрасивые работы. Вот, и я хотел их сам себе уже закрыть, как-то перекрыть, попробовать. Я попробовал, потом меня подтолкнули еще дальше, говорили, то есть иди поучись, возьми машинку уже настоящую в руки.
Що цікаво, сьогодні вік сміливців зменшується. Ми запитали про наймолодшого клієнта.
Самый маленький клиент – это моя племянница, ей было 10 лет. Мы ей сделали татуировку приблизительно, ну, уже год назад. Она спросила у мамы, то есть у сестры, потом она спросила еще у бабушки, у моей мамы. Мы все согласовали, и мы сделали ей сердечко с надписью «Мама», то есть она любит маму свою.
Цікаво те, що татуювання не дуже дешеве задоволення. Можливо, це і добре, адже той, хто може сам заробити на таку прикрасу власного тіла, зробить це усвідомлено і зможе добре поміркувати напередодні. Водночас це втримує занадто захоплених модою дітей від необдуманих вчинків. Татуювання при професійному виконанні заживає від 5 днів до тижня. Через роки дуже тонкий малюнок може трохи розпливтися. Це залежить від індивідуальних особливостей шкіри. Видалити татуювання без сліду неможливо. Воно залишається з власником назавжди.